Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense про декупаж, і сьогодні ми будемо робити два панно і ключницю, яких об'єднує одна морська тема. Отож, починаємо з панно. Ці панно я робила для себе, я саме зробила ремонт у нашій веранді, робила її в такій морській темі, і мені туди попросилися з двох сторін біля вікон якісь морські панно. Я сходила, подивилась в Аврорі, в Червоному маркеті, нічого подібного, щоб мені сподобалось, я не знайшла, але знайшла в себе вдома дві таких плиточки 20 на 20, які я ще колись купувала давно. Тож зробила роздруковки, зараз я їх покриваю лаком, при роботі з роздруковками завжди з цього починаю. А перед цим я вже загрунтувала свої панно в білий колір з обох сторін. Роздруковку я не потоншувала, тож далі будемо одразу клеїти. Спочатку я наношу клей на роздруковку, і вона має хоча б хвилинку якусь постояти, і тим часом я промазую клеєм саме панно. Це необхідно для того, бо папір розширюється трішки, і щоб він не почав розширюватись і брижити вже на заготовці. Процес наклеювання не складний. За допомогою файла я звільнюю від повітря і від зайвого клею, потім все просушую, дивлюсь, якщо в мене якісь десь кінчики відходять, то промазую ще раз і ретельно приклею, і приступаю до другого панно. Це така нескладна дуже декупажна робота, але вона цікава тим, що її може зробити кожний, і картинку для декору ви можете вибрати будь-яку. Я, наприклад, обираю картинки в Пінтересті. Після ретельного просушування ми починаємо зчищати краї. Я це роблю наждачним папером. Якщо в процесі у нас десь відклеюються кінчики, то ми їх просто підклеюємо знову. Ну і далі найприємніша для мене робота, коли вже все зроблено, покриваємо лаком. Лаком я покриваю чим більше шарів, у мене це акриловий шовковисто-матовий. І зазвичай це від 3 до 5 шарів, дивлячись від того, як буде експлуатуватися річ. Ну і, власне, дивимося результат. Дуже мені подобається, як ці панно доповнили мою веранду після ремонту. До речі, на влоговому каналі є повне відео про ремонт веранди.
А далі був ремонт передпокою, і туди попросилася ключниця. Для неї я обрала роздруковку теж у морській темі. І, як завжди, декупажну роботу із заготовками я починаю з того, що її повністю прогрунтовую білою фарбою. Я, до речі, використовую надстійку латексну фарбу, оскільки в декупажі ми все закріплюємо лаком багатьма шарами, то така фарба підходить. Хоча, якщо ви користуєтесь акриловими, то це чудово. Я зазвичай користуюся такими будівельними фарбами, а кольори змішую за допомогою колорів, тих же будівельних. Ну і вже традиційно, доки сохне заготовка, після ґрунтування ми займаємося роздруковкою, покриваємо її лаком, просушуємо. Ну, зазвичай я двома шарами покриваю. Це для того, щоб якщо десь раптом капне на неї вода, щоб малюнок не поплив. На такі вироби, як панно чи ключниця, я роздруковку не потоншую. Ну, принаймні, коли я роблю цю роботу для себе. Далі я беру роздруковку, яка вже висохла, приміряю її до ключниці, нігтем так роблю такі загини по межам цього трикутного даху, і потім по цим лініям просто все відріжу, щоб потім було менше роботи. Хоча зазвичай роздруковка трішки розширюється, тому потім все одно треба буде щось підрізати ще канцелярським ножем. Хоча роздруковку я зазвичай роблю чітко по розмірам заготовки, але цього разу в мене по ширині вона підходить, а по довжині трішки її не вистачає там в куточку, але я вирішила, що я просто домалюю фон, тим більше небо домальовувати не важко, можна там щось наімпровізувати, якусь хмаринку, наприклад. Тож, як завжди, я спочатку мажу роздруковку, потім, поки вона розширюється, заготовку промазую, приклеюю за допомогою файлу і далі дуже ретельно потрібно її висушити. Якщо в процесі сушіння буде щось відклеюватися, то ми підмазуємо. І тут я за допомогою ножа, ну це я взяла прям дуже великий ніж, зазвичай беру канцелярський, відрізаю зайве. І зараз буду домальовувати небо. Потім я ще дивлюся, якщо щось пошкодилося в процесі відрізання роздруковки, то я там ще підмальовую білою фарбою дах. А, до речі, я ще не сказала про те, що залишилося за кадром. За кадром я перед тим, як працювати із заготовкою, я пошпаклювала дашок. Тут, я думаю, його видно такими довільними рухами.
І після того, як наша роздруковка вже гарно просохла, ми беремо наждачний папір і все зайве стираємо. Якщо після цього ми виявили якісь дефекти, десь відклеїлась роздруковка, то ми все назад приклеюємо. Ну і знову майже завершальна і моя улюблена справа, я покриваю все це лаком. Майже завершальна, бо в ключниці ще є фурнітура, яку потрібно буде сюди причепити. Шарів на такі вироби, як панно чи ключниця, я кладу десь 2 чи 3. Потім я вирішила так трошки заголубити свою білосніжний дах, виділити фактуру шпаклівки. Шпаклівка, до речі, була акрилова по дереву. Ну і далі справа, яку я не дуже люблю, чесно кажучи. Зазвичай в мене раніше було два апарата, там шуруповерт чи якийсь дриль невеличкий. На одному було сверло, на другому була викрутка, і я ним справлялася. Зараз мені було лінь міняти сверла, там викрутки, і я вирішила, що кілька шурупиків я закручу і так вручну. Для цього я спочатку беру великого гвіздочка, легенько його забиваю, а потім в той отвір уже викруткою закручую шуруп. Важливо підбирати розмір шурупів такої довжини, щоб вони не вилазили з іншого боку за межі заготовки. Але це ще не все, ще потрібно прикрутити підвіси. Розмічаю, де вони будуть, теж пару разів стукнула гвіздочком, потім прикручую і зараз будемо дивитися результат. Так виглядає ця ключниця в моєму передпокої після ремонту. До речі, відео про цей ремонт теж є на влоговому каналі.